десятого квітня відбувся класний шоукейс у вигляді презентації від відомих інді-розробників. Трансляція відбувалася на YouTube, Twitch та якійсь китайській баланді.
我是惠娘。
Почалося все дуже ефектно о дев'ятнадцятій сорок п'ять, коли нас добряче заскамили і змусили чекати ще шістнадцять хвилин. Цікавого тут не було реклами, спонсорів, ведучих і безглуздої балаканини. Лише ігри, анонси та трейлери. А безглузду балаканину ви чуєте просто зараз. Сьогодні я коротко розповім вам про найголовніше і одразу скажу: ні, Hollow Knight Silksong тут не показали. Все почалося з анонсу Slay the Spire два, яка вийде в дочасний доступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Щодо локалізації, то тут поки немає ніякої інформації. Реліз відбудеться на П К та матиме три початкових герої: це броненосець, Тиша та новий клас Некробіндер. Він буде починати гру з найменшою кількістю здоров'я тридцять п'ять одиниць, але його сильною стороною буде можливість виконувати призиви. Кілька нових світлин ви можете бачити на своїх екранах. Для Risk of Rain два вийде безкоштовне оновлення з новою мапою, артефактами та скіном. Саму ж гру до тринадцятого квітня продають за сто шістдесят чотири гривні. Якщо давно хотіли, то обов'язково зверніть увагу. Показали і досить стильну пекельну рубанину та стрілялку одночасно із назвою Kill Knight. Гра однокористувацька та вийде на актуальних платформах у дві тисячі двадцять четвертому році. Є багато зброї, як для ближнього, так і для дальнього бою. На рівнях бачимо багацько ворогів, пасток, можливість використання потужних здібностей. Звуковий супровід теж досить непоганий. Додавайте її у список бажаного, якщо сподобалося, а ми йдемо далі. Для Shadows of Doubt вийшло перше велике оновлення із назвою Sharpshooter Assassins. Якщо коротко, то додали два нових типи вбивць-снайперів та дві нові будівлі. Доведеться ретельно вивчати траєкторію куль, щоб визначити потенційне місце розташування вбивці. З'явилися і закриті спільноти, розташовані на вершинах хмарочосів з найбільшою вартістю землі, картки Steam, функція автоматичної подорожі тощо. В описі шукайте посилання на повний перелік змін. Vampire Survivor вийде на P S чотири та п'ять цього літа, і це... і, і це все. Ага.
Ага! От тобі, блядь, буде ага!
Хоча для ремейку гри Contra з назвою Contra Operation Galuga дев'ятого травня вийде Vampire Survivors Operation Guns. Грається вона досить бадьоро та цікаво. Новий вміст точно порадує гравців різного віку. Наступною грою є Cataclismo. Це стратегія у реальному часі, яка поєднує елементи оборони та будівництва. Історія звична. Постапокаліпсис, ви єдина надія людства та єдине вціліле місто. Збирайте ресурси, будуйте стіни та захисні споруди. Тренуйте бійців та готуйтеся до ночі. Адже саме тоді на вас нападатимуть орди ворогів, які чомусь валять стіну, наче вона бумажна. Певно, так і задумано. Виглядає гра, чесно кажучи, посередньо. Реліз очікується шістнадцятого липня на П К.
двадцятого квітня для Death Must Die вийде другий акт. Додали нову богиню, але її здібності розкриють трішки пізніше. Босів тепер падатиме есенція сутності, її ви можете витратити в констеларіумі для створення унікальних збірок для кожного героя. Ці знаки героїв були замінені на більш як тридцять різних талантів, щоб ігролад за них відчувався ще більш унікальним. Далі показали крутий та стильний екшен рогалик із підземеллями UnderMine два. Візуально виконано все досить добре та привабливо. Цікавого, з'явиться кооперативний режим на два гравці, але на одному екрані. На вас чекають нові підземелля, давні реліквії та нові герої з унікальними характеристиками. Дату релізу не повідомили, додавайте гру в список бажаного, щоб не прогавити таку цукерочку. Для Darkest Dungeon два у дві тисячі двадцять четвертому році вийде безкоштовне оновлення, яке додасть в гру режим кампанії Kingdom. Вам потрібно подорожувати країною, збирати ресурси та боротися із вторгненнями. Здобуті ресурси можна використати для покращення героїв або корчми. Це будуть нові лінії квестів з новими фракціями монстрів – ковен, звіролюди та багряні придворні. Режим буде працювати незалежно від оригінальної кампанії Confessions, а до вісімнадцятого квітня гру продають за чотириста дев'яносто п'ять гривень. двадцять другого квітня в грі Ravenswatch вийде оновлення із назвою Avalon. Воно додасть останній акт, крутих та стилізованих ворогів та, звісно, нові здібності героїв. Виглядає дуже цікаво та привабливо, обов'язково пограємо під час етеру в день релізу, тож підписуйтеся, щоб не пропустити. Cat Quest три очікується пізніше цього року. Вам потрібно ще щось? Ну тут ж є котики, але не просто котики, а котики-пірати. Вирушайте в море за скарбами та провчіть піратів-пацюків. Перше ді ел сі для гри The Last Spell вийде двадцять четвертого квітня. Так-так, не дивуйтеся. Його назва Гноми Руненберга. Якщо коротко, то тут вам нова мапа Руненберг, нова раса гноми зі своїм ексклюзивним набором навичок, нові види зброї, шага, бойовий щит та гармата, нові речі, кам'яні медалі. Вони дають вам змогу встановлювати нові навички, спеціально створені для цього типу речей. Так, їх можна спорядити на героїв. Безкоштовне оновлення з такими функціями, як вибір зброї. Перед початком чергового виживання виберіть, яку зброю ви хочете використовувати. Старі медалі. Новий тип оберегів з наявними навичками четвертого та п'ятого рівнів. Гра має українську локалізацію, а доповнення вийде двадцять четвертого квітня. Коштувати воно буде сто вісімдесят сім гривень. Кооперативний рогалик, який дуже нагадав нам гру Hades з назвою Wizard of Legend два, що є продовженням першої частини, та запропонує вам як онлайн, так і локальний кооператив до чотирьох гравців, нові аркани та комбінації заклинань. У грі ваш чарівник приймає аспекти вогню, води, землі, блискавки та повітря, додаючи нові можливості та потенціал. Дата релізу наразі невідома. Brotato може похизуватися анонсом першого доповнення, яке вийде цього літа. Воно пропонує двадцять нових хвиль ворогів і босів, понад десять нових персонажів, стільки ж видів зброї, понад тридцять новинок. В оновленні також виправлять наявні помилки та баги, внесуть зміни в баланс та додадуть локальний кооператив на чотири гравці.
Показали більше деталей Streets of Rogue два, і божевільної R P G пісочниці. Вона обзаведеться відкритим та процедурно згенерованим світом, наземним та водним транспортом, і якщо ви завжди в дитинстві хотіли осідлати собаку, то, будь ласка, ваш час настав. Ваша мета – скинути корумпованого президента та взяти владу над цілою країною в свої руки. Зробити це можна самотужки або ж з кількома друзями, що буде значно фановіше. Як ви цього досягнете, залежить тільки від вас. Обирайте одного з багатьох персонажів, створіть цілу армію і здійсніть переворот. Зробити це вдасться в дві тисячі двадцять четвертому році. Не годуйте мишей шпинатом, бо в такому разі вона обзаведеться автоматом і почне знищувати всіх на своєму шляху, прямо як в грі Маус. Маус засновано на реальних подіях. Я й сам не вірив, але потім повірив. Розробники V Rising у співпраці з Konami, а тепер зрозуміло, чому гра коштувала менше трьохсот гривень, а тепер всі сімсот. Анонсували вихід доповнення з косметикою та назвою Legacy of Castlevania. Станеться це вже восьмого травня. Розробники Dead Cells показали платформер, який розробляють у співпраці з Ubisoft The Rogue Prince of Persia. Це нова частина серії з кардинально іншим візуальним стилем та жанром roguelite. Вийде вона в дочасному доступі чотирнадцятого травня і тільки на П К через Steam. Більше подробиць знайдете на нашому сайті UAProGaming крапка ком крапка ю а, посилання в описі. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково подобайте його та підпишіться, щоб не пропустити нові відеоролики. Донатьте на З С У, бережіть себе і почуємося вже зовсім скоро.
Раша, Раша, О, О, О.